Доброго дня! Ми починаємо з вами знайомство із новим онлайн-сервісом для побудови віртуальних столів або віртуальних дошок, як їх ще по-іншому називають, які призначені для роботи із різноманітними нотатками, фото, відеоматеріалами, які можуть бути організовані в один віртуальний стіл. Це дуже зручно і цікаво. Ми можемо організувати навіть спільну роботу з цим столом. Ось подивіться на головній сторіночці нашого сервісу за адресою, ось ви бачите на екранчику її. Ми можемо побачити, що ми можемо ділитися своїми записами, своїми фотографіями, проводити віртуальні дискусії з певних питань і так далі. Для входу на сервіс необхідно зареєструватися, адже так ми отримаємо можливість вбудувати наш віртуальний стіл в блог, поділитися ним у соцмережах. Отже, заходимо, натискаємо на кнопочку Логін. Це нам дозволить зайти, користуючись своїм логіном. Ось я зайшла, користуючись своїм логіном від Google. І потрапляю на сторіночку свою. У мене вже є ось 4 віртуальних таких майданчика. І для того, щоб створити новий майданчик, ми натискаємо ось цю кнопочку, яка дозволяє нам створити новий віртуальний стіл. Отже, натискаємо і потрапляємо ось на таку сторінку. Ми бачимо, що ми вже готові отримати віртуальний стіл. Для цього нам треба дати йому назву. Назвемо його, наприклад, проба. Так? І бачимо, що ми можемо обрати будь-який фон для нашого столу, можемо завантажити як і картинку якусь свою. Давайте оберемо, наприклад, такий якийсь яскравий, веселий. Да? Ми натискаємо на, ось, наприклад, на зелений, він у нас з'являється ось отут зліва. І ми бачимо, що ми можемо цей стіл зробити таким гарним і яскравим. Звертаю вашу увагу, якщо ми трошечки нижче спустимося, то побачимо, що наш стіл віртуальний Може бути приватним, тобто ніхто не може бачити його, крім вас. Далі, наступний, ми можемо показати стіл кожному, але учасники не мають права змінювати наші стікери. І третя кнопочка, ось така, яку ми можемо обрати, то всі бажаючі можуть розміщувати стікери, редагувати їх на нашому віртуальному столі. Наприклад, нам ось це і потрібне. І спускаючись вниз, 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 ми бачимо, що тут є необхідні деталі. Це можливість публікувати стікери, коментувати і так далі. Ми можемо позначити галочками те, що ми хочемо, щоб які функції виконувалися із нашим віртуальним столом. І внизу є така кнопочка, натискаємо її, і ми отримуємо новий віртуальний стіл. Зараз, поки він завантажується. Ага, давайте подивимось, в мене вже є такий віртуальний стіл. Давайте маємо назву іншу. Змінимо назву, проба 1, і ось ми натискаємо, і в нас виходить новий віртуальний стіл. Будь ласка, проба 1, він має назву. І, як бачимо, у нас з'являється ось такий момент. Це ось стікери, зразки стікерів, які ми можемо наклеювати на наш майданчик. Внизу, ось в правому куточку, ми можемо бачити поле, де ми будемо бачити схему розміщення наших стікерів, адже воно велике і можна розміщувати, створити декілька таких віртуальних столів або в один величезний. І давайте розглянемо. Ми можемо додавати стікери. Можемо на них додавати, прикріпляти до них документи різноманітні, презентації, вордовські документи. Можемо прикріпляти відеоматеріали, фотоматеріали, але про все по черзі. Отже, обираємо стікер, натискаємо на нього, і він у нас з'являється. Як бачимо, ми можемо додати сюди якийсь текст, свої записи, свої міркування, нотатки. Можемо написати, наприклад, старт, так? Але зверніть увагу, можна редагувати навіть сам текст, можна змінити його розмір, змінити його колір, ось бачимо червоний, тут зелений, синій і так далі, той, який нам більше подобається. Цікава така фішка, як ми кажемо, це додавання іконки до нашого столу. Це можуть бути різноманітні смайлики, різноманітні фігурки. Ось ми бачимо, тут їх з'являється дуже-дуже багато. Ми можемо пронумерувати наші стікери.
Ну, ось, наприклад, додамо гарний такий тортик. Так? Ми стартуємо. Зверніть увагу, ось тут з'являється ще одна можливість. Ми можемо брати відтінки навіть цих стікерів, щоб зробити їх гарними і красивими. Цікавий момент той, що ми можемо опублікувати з датою. От, наприклад, сьогодні друге число, от я опублікувала, що сьогодні в мене здійсниться така публікація мого стікера. Це дуже зручно, тому що ми можемо бачити, якщо інші учні будуть додавати стікери до нашої віртуальної дошки, ми будемо бачити, коли здійснилася нова публікація. І натискаю кнопочку в нижньому правому куточку, яка називається «Пост». Ми публікуємо наш стікер. Ось ми бачимо, він у нас з'явився. На ньому позначені наші слова, позначений наш тортик і вказано, що ми публікували сьогодні цей стікер. Ми натискаємо на нього лівою кнопочкою мишки і бачимо, що ми можемо рухати його. Цікавий момент. Зверніть увагу, якщо ми, наприклад, наш стікер хочемо зафіксувати в одному положенні, ось тут уверху, бачимо, вже у нас з'являється ось така рука і з'являється такий значок. Ми можемо його закріпити на дошці і вже, зверніть увагу, ми його, як би ми не хотіли, вже його рухати не зможемо. Для того, щоб знову його порухати, ми знову ж на цю саму кнопочку натискаємо на закріпочку і відкріпляємо його від столу. Ось такі цікаві моменти. Далі іще покажемо вам, які можна дії виконувати. Вибираємо ще один стікер, наберемо слово відео, файл, так? Додамо сюди, наприклад, ось такий гарний смайлик і позначимо дату. Натиснемо на сьогоднішній день і опублікуємо його. З'являється наш стікер. Ми його можемо порухати, ось такий гарний, красивий, але ми можемо до нього і додати, і змінити його розмір. Зверніть увагу, ось так. Змінимо розмір стікера і на цей стікер зверху навіть, ось подивіться, розмір, і можемо додати сюди відео. Буде гарно і красиво. Для того, щоб додати відео, ми можемо, ось бачимо, у нас з'являється такий значок, Ми можемо додати відео з YouTube, завантажені файли з Vimeo. Для цього нам треба вставити адресу відео в інтернеті. Ми переходимо на канал YouTube, бачимо, ось, наприклад, у мене гарний, цікавий момент такий, абетка для дітей. Так? Для того, щоб завантажити це відео на нашу віртуальну дошку, ми у верхній адресній строкі або рядочку ми бачимо адресу, як ми вже з вами це робили, ми можемо копіювати, так, і вставляти сюди ось в це віконечко правою кнопочкою «Вставить», і наша картинка ось публікується. Ми можемо помістити її ось сюди на цей стікер. Дійсно гарно, і виглядати воно буде ось таким чином. Тут можна натиснути кнопочку Play, і ось бачимо, у нас наше відео зараз повинно програти. Трошечки він хвилюється, поки завантажиться, йде завантаження, як бачимо, ще рано. І ось ми можемо уже наш стікер перемістити, ось так, тільки разом із, бачите, із попереднім. І ось так гарно виходить. Далі ми можемо додати малюнок. Зверніть увагу, натискаємо на малюнок, фото і вибираємо файл, який нам потрібний. Розмір файлу size, small, medium, large, тобто або маленький, або великий розмір. Ми обираємо файл, ну, хай додамо, наприклад, якусь гарну картинку, ну, ось таку візьмемо для прикладу. Відкриваємо цю картинку і ми бачимо, ось тут у нас файл вже відкритий. Ми можемо також зробити його приватним, але не будемо цього робити, і опублікуємо цей наш стікер. Ось, будь ласка, він у нас з'являється, розміщуємо його. Якщо нам треба додати якийсь файл, то ми натискаємо ось цю кнопочку із скріпочкою. Натискаємо, і ми можемо брати файл, який зберігається в нашому комп'ютері. Зверніть увагу, вибираємо файл, натискаємо, і нехай ми захочемо додати ну, якийсь документ. Візьмемо документ.
Ось, наприклад, документ казки. Да? Він у мене в форматі вордовському документа, ось дидактичний матеріал. Наприклад, коли ми хочемо учням показати якісь матеріали, так, то ми відкриваємо цей документ, і він у нас отут з'являється. Але звертаю вашу увагу, що коли ви на нього натиснете, то побачити ви його можете лише завантаживши на свій комп'ютер. Документ завантажується, ось ми маємо казки, розширення документ. Ми можемо прокоментувати наш документ, додати коментар. Можемо коментар цей зробити різнокольоровим і так далі, додати до нього дату публікації і ось публікуємо його. Зверніть увагу, з'являється ось такий момент. Завантажити, показується кількість, розмір файлу, так, назва, і показується, що це казки, документ у вордовському файлі. Зверніть увагу, коли ми натискаємо на нього «Завантажити», то ми можемо цей документ завантажити собі на комп'ютер. Тобто учні можуть таким чином переглядати документи і завантажувати. Ось так ми можемо організувати нашу віртуальну дошку. Для того, щоб зберегти її, ми можемо натиснути на кнопочку з буквою І, «Інформація». Ми можемо зберегти і, як бачимо, маємо лінк або код, який можемо вставити на блог чи сайт. Ми можемо опублікувати і дати посилання на нашу віртуальну дошку для інших. Ось ми бачимо верхній рядочок – це посилання, ми можемо копіювати, направити іншим учням, можемо вбудувати в блог чи сайт. Отже, ось таким чином ми будемо працювати з нашою дошкою. І я бажаю всім вам успіху!